Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден у неділю відвідав штат Пенсільванія, намагаючись довести, що він має продовжити брати участь у президентських виборах на тлі закликів деяких із його однопартійців-демократів вийти з перегонів. Таким чином, Байден намагається показати, що він має достатньо гострий розум та фізичну витривалість, щоб перемогти колишнього президента Дональда Трампа на виборах президента США, які відбудуться у листопаді цього року. Президент відвідав популярну серед афроамериканців церкву у Філадельфії. Він пожартував на зустрічі із виборцями про свій вік, сказавши, що хоча він може й виглядає так, ніби йому сорок років, але він тут уже давно. Він сказав, що його мета знову об'єднати Америку. Я чесно перед Богом кажу, що ніколи не був більш оптимістичним щодо майбутнього Америки, якщо ми будемо триматись разом. Ми маємо повернути в Америку гідність і надію. Після того Байден і перша леді Джилл Байден провели зустріч із виборцями у залі зібрань Гаррісбурзі, столиці штату Пенсільванія. Щоб виграти на виборах президента, перемога у Пенсільванії є надзвичайно важливою як для Байдена, так і для Трампа. Власне, за цей штат ведеться така висока і інтенсивна боротьба. За останніми опитуваннями, які були опубліковані Bloomberg, Трамп випереджає Байдена на сім відсотків саме у цьому штаті. Байден пообіцяв продовжити свою передвиборчу кампанію після невдалого виступу під час дебатів із Трампом, які відбулись двадцять сьомого червня. Власне, під час цих дебатів Байден час від часу втрачав хід думок і не зміг вести постійний тиск на кандидата в президенти від республіканської партії або послідовно відстоювати своє перебування на посаді, що триває три з половиною роки. І, власне, далі «Голос Америки» говорить про те, що багато хто в демократичній партії приватно та публічно висловлюють сумніви щодо того, чи здатний Байден перемогти Трампа вдруге після дві тисячі двадцятого року. Хоча Байден провів стабільне інтерв'ю в п'ятницю ввечері на ей бі сі News, це не вгамувало тривоги щодо його кандидатури серед однопартійців. Власне, ми також розбирали це інтерв'ю Байдена, так і говорили про слабкі сторони, так, які там ми побачили. Тобто, фактично, цим візитом до Пенсільванії Байден завершив своє таке передвиборче турне, так, яке, власне, розпочалось з штату Вісконсин, де він також давав інтерв'ю в радіо. Далі він дав інтерв'ю в ей бі сі News, і вже після цього він перемістився до штату Пенсільванія. Тобто, таким чином, кампанія Байдена намагається показати таку активність з боку президента Сполучених Штатів Америки для того, щоб розвіяти ось ці сумніви щодо того, що Байден фізично непридатний вести боротьбу з колишнім президентом Дональдом Трампом за овальний кабінет. Власне, тому ми спостерігали за такими подіями протягом минулого тижня. Як, власне, вони будуть впливати на наступні соціологічні опитування, ми будемо спостерігати. Також ми простежимо за тим, чи зможуть ось ці зусилля вгамувати ось ці занепокоєння, так, які ми спостерігаємо всередині демократичної партії. І, власне, яка буде стратегія подальша у кампанії Байдена щодо ведення цієї гонки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!